Поганий колір може зіпсувати навіть якісний дизайн. Один недоречний відтінок, і замість продукту ти маєш візуальну лотерею. Вгадай, що тут головне. Колір – це інструмент навігації, емоції, сенсу загалом. І в цьому відео я покажу тобі базові принципи, щоб колір почав працювати на тебе, а не проти тебе. Я не буду тебе пічкати додатками, які ти ніколи не будеш використовувати, але дам тобі саму основну базу. І якщо ти будеш виконувати саме це правило, яке я використовую майже в 99% випадках, ти 100% навчишся управляти увагою відвідувачів сайту. Мене звати Макс Куратов, сідай зручніше, і ми розпочинаємо. Ну що ж, мій друже, колір без логіки дорівнює хаос. У чому помилка всіх новачків? Колір дуже часто обирають на око, тому що це просто прикольно, просто гарно. Або копіюють з палітри Pinterest, не розуміючи, чому вони працюють і чи працюють вони взагалі. В результаті хаос, візуальний шум і дуже погана читабельність. Зрозумійте, ми не можемо на прикладі аптеки використовувати чорний колір або контрастно-червоний колір. Він навпаки буде відштовхувати. Ми не можемо робити інтернет-магазин по продажу зелені, букетів, ось цій тематиці, ось ця тематика, і робити її в помаранчевому або розовому кольорі. Бо існує таке розуміння, як психологія кольору. Я впевнений, якщо ти витрачиш 15, 20, 1 годину в Гуглі, ти познайомишся з кожним кольором, за що він відповідає. Це твоя буде база, від якої ти повинен відштовхуватися. І тепер найголовніше правило. Ти на сайті повинен використовувати лише два кольори. Перший – це фон. Він буде або чорний, або білий. Поверх буде текст або чорний, або білий. І один контрастний колір, функціональний, який використовується десь там в кнопках, в лінках, десь в цьому кольору використовувати іконки. Який кольор обирати? Як правило, якщо у замовника є фірменний стиль, то звичайно використовуємо ті кольори. Якщо нема фірменного стилю, як правило, воно так і є, то ми використовуємо кольори, які працюють саме в цій сфері. Колір, він допомагає виділяти головне, створювати ритм, керувати увагою. І ми використовуємо лише два кольори. Це функціональний, він же і емоційний настрій бренду, і ієрархічна. Що мається на увазі? Що якщо я казав, що фон ми використовуємо лише чорний або білий, мається на увазі, що ви можете гратися з тонами, трішечки його зробити світліше. Або якщо ви використовуєте білий, не використовувати саме білий, а, наприклад, ось такий. Якщо у вас повністю білий сайт, то можете комбінувати десь, фон мається на увазі. Білий фон, ось такий трішечки сірий. Білий, сірий, білий, сірий. Чому це важливо? Оскільки, якщо ви будете розділяти блок за блоком, буде зрозуміло, де одна думка, одна пропозиція, де інша думка, інша пропозиція у вигляді різних блоків. Один і той ж самий, на прикладі, як у мене синій, він може бути і фоном, і акцентом, і нейтральним. Усе залежить від контексту. Я дуже часто, комбінуючи два тексти, де один у мене заголовок, а інший підзаголовок, саме підзаголовку обираю 50%. І вже зрозуміло, на чому я будую акцент. Так, в мережі інтернету дуже багато готових палітр, і як навчає весь інтернет, що якщо у тебе мало досвіду, то це для тебе буде ідеальний старт, щоб обрати колір. Ну, як для мене, це маячня. Особливо, знаєте, от в інтернеті є ось ця піктограма, і як, давайте трішечки розповім, як її користуватися і чому вам не потрібно цим користуватися. Ну, якщо ви обираєте ось цей колір, то саме з цим кольором буде дуже гармонічно дивитися ось цей колір. І, господи, що не відео на Ютубі для новачків обов'язково використовувати цю палітру. І я от представляю, якщо б я був новачком, мені так сказали би, повірте, я би зробив би зелений колір свого сайту, а зверху писав би червоними літерами або червоні імеджі накидував. Це в корінь невірно. Лише одна база, яку ви повинні робити, це фон або темний, або світлий, і лише один контрастний колір. І все це лише тоді, коли у тебе буде вже практичні навички. Якщо тобі скинули там фірменний стиль, в якому використовується саме цей колір, то для комбінації ти можеш використати ось цей колір. Трішечки прикладів. Є сайт, це падл-турніри, тут свої таблиці. Бачимо, у нас є або темний, або світлий фон. Це не обов'язково повинно бути однотонно. Ні, якщо я кажу, що темний фон, це може бути імейдж, поверх якого щось написано. Так, білий текст, за рахунок opacity ми робимо контраст, що нам важливіше, і лише один функціональний колір. Як зрозуміти, працює він чи не працює? О, відходимо на 3 метри, і ви повинні бачити лише один колір, який буде відповідати за те, що воно щось там клікається. Далі, чому у нас два? Оскільки фірменний стиль був саме в цих двох кольорах. У них є трансляції, і дизайн ось цієї сторінки, де є трансляція, вона саме в цих двох кольорах. Ось чому були обрані саме ці два кольори. Ну, що у нас тут є? Якась база, да, щось десь December, хто з ким грав. Да, прикольний сайт з підключенням CMS. Далі, є ще сайт, робив 100 років тому, Центр естетичної і ін'єкційної косметології. А обратіть внимание, лише білий фон і використання одного кольору. Тут зрозуміло, що ми не можемо використовувати розові кольори, як у мене на прикладі. У мене то зрозуміло чому, оскільки у мене є там багато напрямків, і кожен напрямок відповідає за свій колір. В цьому є логіка. Ось, дивіться, ще відкрив, є матчі, хто з ким коли зіграв, звідкіля ось ці цвіта.
Давайте подивимося на логотипи. І відповідь зразу відпаде. Окей, а як прокачати це відчуття розуміння кольору? Практика, лише практика. Придумай одну палітру, збери з неї сайт. Потім, використовуючи ту саму структуру, зміни повністю колір, порівняй відчуття, подивись, що стало виразливіше, а що взагалі зникло. Це найкращий буде для тебе спосіб керувати кольором як дизайнер, а не просто як користувач Canva, де є готові шаблони, які в апріорі не можуть працювати. Висновок: колір – це не прикраса, мій друже, це сценарій. Якщо ти будеш вміти керувати кольором, ти будеш вміти керувати увагою. А отже і формуєш результат. А завтра я покажу, як з кольору перейти до стилю. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, і я буду тобі дуже вдячний. З вами був Макс Куратов. До завтра.